Всім привіт! Ось так я йду на свою річку. Подивіться, що тут відбувається. Прийшла канал, от там не видно абсолютно, там в мене місточок такий, да? От крапива повністю в мій зріст. Ну тут в мене невеликий шматок крапиви, а там починається вже така оця осока, оця така трава, да? Отака крапива. Я її, ну тобто, чому я собі хотіла купувати оцю косилку, да, акумуляторну, щоб, ну, коли зараз вже це нереально. Тільки ножами ці такі стовбури можна косити. І хто це буде, ну, нема кому, і в мене немає такої косилки. Але я хочу її мати для, для того, щоб якось проходити на річку. Ну, в принципі, я вже взяла, знаєте, вчора прийшла просто своїм тілом. <laughs> Ну, я вдягнена повністю, абсолютно захищена, да? Дуже щільно. І так от просто йшла і це. А зараз я взяла граблі з собою. Я беру просто граблями отак от, от. І просто її отак в сторону, оцю крапиву. І все, просто граблями отак от опускаю, да, прибираю, да, трошечки. І все, щоб просто можна було пройти. Бо я думала, щось когось наймати, щоб косити тут, ну, нема ніякого сенсу. Два тижні <laughs> і все, вже менше, і, і, і на роботу, і так далі, там вже, а там вже і осінь скоро. Скільки тут того копання. От, ну, все рівно, бачите, лізу, от, бо хочу, і все. Бо дуже люблю це діло. <laughs> Це теж одне з моїх таких, таких особистих задоволень. От, тому я не можу не скористатися цим. Бачите, тут вже така трава, тут можна просто йти, нічого не треба косити. От, можна жити і так, і без цього. Тобто я на свою річку, да, долізу, навіть якщо тут я не знаю, що буде. <laughs> Я все рівно пролізу. Знаєте, я йшла вчора, да, я ледь навіть не заблукала. Ну, тому що ж бачите, да, що робиться. <clears throat> Картинка абсолютно однакова. <laughs> От зараз я вже йду впевнено, тому що я вже вчора йшла і трішечки, значить, да, тропа якась є. От. А вчора <laughs> я думаю, господи, зараз десь вилізу, невідомо де. От. Тому ось такі справи. Не все так просто в цьому житті.
Я не знаю, хтось є такий ще, як я. О. Чи це тільки я така? Господи, щоб знов не заблукати. Ні, ну тут вже вроді оця моя тропа вчорашня, да. Я вже знаю, що тут і так треба вже йти, все. Це вже я тут лізла. Так. Бо тут ще не тільки я лізу, а ще тут лазять і бобри. От, і теж роблять ці свої ходи. От, і тому можна заблукати. От, бачите, все, вийшла вон моя синя ця. Вчора я пішла трішки праворуч і вилізла б не туди, а просто побачила оцю свою синю, синій пластик. Да? Ой, і дуже зраділа, що це такий маяк в мене, цей пластик. От, а так, ніфіга не знайдеш. Фух, вийшла. Вийшла, бачите, як річка заросла. Ну, вона кожен рік заростає, але рибки вон плавають. Боже, рибок скільки. От, тому я зараз, ну, от я в цьому тільки, <laughs> отут я можу окунутись зараз, да? От, і трішечки от почищу граблями, поприбираю цю траву. Вона така, знаєте, вона м'ягень, м'якесенька ця травичка, вона така, вона приємна, ну, поганого в ній нічого немає. Ну, вона наростає, бо вже все ж таки липень місяць. От, ще хочу вам сказати, я перший раз в цьому сезоні купалась тут в квітні. В квітні, уявляєте собі? Вода була така тепла, що я плавала, ну, цього всього заросшого не було, було дуже чистенько. Я плавала, мені не хотілося вилазити. Тобто це яка аномальна погода зараз, да, відбувається в нас. А зараз перше липня, вода льодяна. Люди, поплавати неможливо. Так, я тільки занурилась і все, наверх. Ось так. Так що ось такі погоди в нас стоять. <laughs> Так, ну що, буду купатись.